Сьогодні.
Навчання батьків не влаштовує.
Яке навчання?
Наразі навчання немає.
Ви все звалили на вчителів, директорів шкіл. Ви усунулись в управлінні освіти і сидите, як в норках там.
Вчителі проводять уроки в тому форматі
Уроки.
Уроків немає.
Якому?
і в тих умовах.
Через кількагодинні постійні повітряні тривоги в Чернігові діти не можуть повноцінно здобувати знання. Якщо у вересні в закладах середньої освіти було змішане навчання, то тепер діти змушені навчатися повністю дистанційно та здебільшого самостійно опрацьовувати освітню програму. Аби вирішити ситуацію з навчанням в місті, батьки чернігівських школярів звернулися до начальника управління освіти Чернігівської міської ради Василя Білогури.
Чому ви, як начальник управління освіти, не подали на Брижинського документ з проблемою, яка є в місті Чернігові? Ми вже маємо це. І пунктами вирішення цього питання.
Да, алгоритм вирішення цього питання.
І скажіть, що я подав, ось він не підписує. Ви подали документ? Скажіть.
Алгоритм роботи кожного навчального закладу.
Я задаю конкретне питання, не потрібно мені.
А я...
Конкретне питання, чому?
Слухайте, все. Ви не хочете чути мою відповідь.
Я хочу почути, чому ви не подали?
Я вам кажу, що алгоритм роботи кожного навчального закладу затверджений в кожному навчальному закладі. Відповідно до обов'язків кожного навчального закладу.
Чому ви не подали документ? Окей, як рішити ситуацію?
Як
Ваше рішення, окей, я слухаю. Давайте, як вирішити ситуацію? Як зробити так, щоб діти навчались?
Підлаштовуватись до тих умов, які на
Які
Чому ви від нас не
сьогодні є.
умови?
підлаштовуєтесь? Що ви хочете від цих дітей, якщо у них усі уроки були, номерки в вайбері на самоопрацювання і якесь відео стягнуте з інтернету і кинуте?
Да, тетей какой-то.
Проте традиційно конкретних відповідей на запитання батьки чернігівських школярів не отримали, а Василь Білогура втік.
Дякую, дякую вам,
Чому не подаються документ, немає.
Оце рука, оце.
я маю йти на нараду.
Давайте ви не відповіли на питання, Василь Олексійович.
Я маю йти на... Не, будь ласка, не перешкоджайте мені.
Давайте. Чому ви не...
Дайте, щоб я вас не зараз.
Ми щас... Хай тікає, він
Дякую.
Нараду.
просто тікає від батьків. Наразі Білогура від нас тікає. Насправді я держала двері, щоб він від нас не втік і хоча б подивився нам в очі. Коли повітряна тривога, дітки просто вимикаються, тобто онлайн-уроки ніякі не проводяться. За ту неділю у нас було 3-4 уроки по 15 хвилин онлайн. На всі наші прохання у нас аргументація вчителя така. Уроки за розкладом, під час повітряної тривоги уроків не проводяться. Все, більш ніяких комунікацій в нас немає. На прохання проведіть, будь ласка, додатковий якийсь урок, відповіді ми не чуємо.
У нас немає нормального освітнього процесу, і управління освіти самоусунулось, тобто це переклало всю відповідальність на керівників навчальних закладів і на вчителів. Тобто воно залякує їх, каже, що не можна проводити під час повітряної тривоги. Хоча в рекомендаціях МОН, ось ми вже Вивчили їх, то там написано, що ніяких заборон немає, лише якщо звучить повітряна тривога, то діти повинні, там переривається урок, діти повинні там бути в укритті чи перейти там в якесь місце безпечне в будинку у себе. І далі там через 15 хвилин урок продовжується.
Питання освіти в місті неодноразово порушували батьки чернігівських школярів.
Я ще в серпні місяці звернулася до пана Геращенка, ну я ще декілька батьків, з проблемою того, що в місті погіршилась ситуація, почалися постійні повітряні тривоги. Ми попросили зонування зробити, да, Чернігівської області, а також вирішити питання з навчанням. Тобто, якщо буде дистанційне, то щоб воно було безперервно.
Проте серед причин переведення школярів на дистанційний формат освіти з 1 жовтня є не лише безпекова ситуація, але й невчасно проведений тендер на харчування школярів, а також введені через обстріли графіки вимкнень світла. Батьки чернігівських школярів не проти, аби й надалі навчання було дистанційне, проте аби уроки проводили повноцінно.
В кожній школі є генератор. Генератор цей, як нам розповідали, він працює на забезпечення укриття світлом і інтернетом, якщо немає світла. Чому не організувати робочі нормальні місця в укриттях для вчителів і щоб був безперервний навчальний процес?
В нашій школі є два генератори, сонячні панелі. У мене питання, чому не можна організувати? Для того, щоб був навчальний процес, достатньо лампочки і достатньо Wi-Fi для вчителя. Все.
Не почувши відповіді від начальника освіти, батьки звернулися до начальника Чернігівської міської військової адміністрації. 12 вересня цього року Дмитро Брижинський вже звертався до заступника міського голови Віктора Геращенка з проханням надати пропозиції щодо організації навчального процесу в кожній школі. Проте у відповідь до листа було вказано, що рішення щодо організації навчального процесу мають ухвалювати педагогічні колективи. Тому Дмитро Брижинський порадив батькам провести шкільні збори батьківського комітету, де обговорити можливі алгоритми в кожній школі окремо.
20 чоловік зібралися, да, зробили звернення, підписали по такій-то школі, і ми будемо тоді точково видавати розпорядження по кожній школі. Якщо вони не хочуть нам надавати пропозиції, ми будемо вивчати і опрацьовувати пропозиції від батьківських комітетів.